Чи варто відкривати кав'ярні, піцерії, ресторани в закритих житлових комплексах? Добрий вечір. Мене звати Наталія Арсангірієва, і сьогодні я хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом бути власником кав'ярні з великою площею 167 метрів квадратних в полуцокольному приміщенні в житловому комплексі в передмісті Києва. Почну трохи предісторії. Виходить так, що я займаюся продажем нерухомості і іноді нерухомість купую сама. І, звичайно, до мене часто прилітають такі пропозиції гарячі, які я по факту часто купую сама. І от вийшло так, що в комплексі, в якому я працювала, відкрився ресторан. Дуже якісний, гарний ремонт, з гарною кухнею. І відкрив його забудовник. І офіс забудовника теж знаходився в тому житловому комплексі. Тож, звичайно, поки офіс забудовника знаходився в тому комплексі, всі підрядники приїжджали, чекали зустрічей, пили каву, снідали. Там навіть була така пропозиція бізнес-ланчів. І досить гарне було відвідування. Але потім офіс забудовника переїхав. І, звичайно, ресторан вже тільки працював лише на жителів комплексу. Кухню було зачинено, а забудовнику було потрібні швидко гроші або просто продати приміщення. Отже, він мені зателефонував і сказав таку ціну, за якою я сказала, що давай краще я куплю це приміщення сама. Отже, я його купила, і воно стояло довго без діла. Потім вийшло так, що там виявились проблеми з гідроізоляцією, і приміщення було затоплене. Тобто той ремонт, він був пошкоджений, там стояло дуже багато води. Ще й я якраз була тоді не в Києві, висушили це приміщення електрикою, тож там ще намотались такі гарні рахунки. І я зрозуміла, що в такому стані, знаєте, слоника не продати, і треба щось робити. Або його продати, ну, підготувати просто як приміщення з ремонтом і продати як приміщення, або треба все ж таки зробити як діючий бізнес. І я вирішила, по-перше, ну, однозначно зробити ремонт і все ж таки продати його як діючий бізнес. Але спочатку все ж таки в мене така була ідея все ж таки попробувати себе в такому бізнесі і подивитися, можливо, я зможу собі зробити такий додатковий стабільний дохід у вигляді кав'ярні. Отже, дивіться, які були мінуси. Звичайно, це закритий комплекс. Це комплекс на 2000 квартир, це комплекс в економ-сегменті. І, в принципі, кав'ярні там не було. Але для кав'ярні достатньо набагато менше місця. Тому виходить так, що в мене було 167 метрів квадратних. З великих переваг в мене була професійно обладнана кухня, без техніки, але там були професійно обладнані витяжки, які повністю виведені були на дах, тобто можна було відкривати пекарню, піцерію, все воно б не заважало б жителям.
І була ще додаткова кімната. Отже, я, відкривши кав'ярню, вирішила, що додаткову кімнату я буду здавати в оренду під різні гуртки. Наприклад, там в мене орендували погодинно під робототехніку, під підготовку для школи. Ось, а кухню я поки що залишу, ну, так сказати, <laughs> незайманою, тому що інвестиції далі я туди не мала вкладати. Ось, а вирішила почати з кав'ярні. І як все вийшло? Вийшло так, що, звичайно, я зробила таке урочисте відкриття. Я поспілкувалася з різними кондитерами, замовила багато десертів, прийшло дуже багато людей, приміщення гарне, я зробила дитячу зону, і перші пару тижнів відвідування було більш-менш, але по факту я тоді там і супер не рахувала прибуток, просто куплялись тортики, багато від них залишалося, куплялась кава, і, в принципі, люди приходили, щоб взагалі там залишити дітей. Це був якраз кінець лютого, початок березня 2020 року. І жителям було зручно саме в цій дитячій зоні. Потім почався коронавірус, звичайно, кав'ярню прийшлось закрити в сенсі відвідування, працювати лише на виніс. І ось тут почались реальні складнощі. Тому що, по факту, ну, брали декілька мамочок. Мої конкуренти, які були за територією, це був просто кіоск, який був розташований на зупинці, вони все ж таки, виходить, стали мені абсолютними конкурентами, тому що та зона, де там відпочивали діти, в мене була закрита. Кондитерка теж не приносила дохід, тому що люди взагалі відмовилися купувати щось таке недомашнє. Якось тоді в коронавірус взагалі от кава – це ок, а от десерти взагалі не подобались. І по факту, ну, я трохи протрималась, трохи ще там відвідувала ці гуртки, але, ну, по факту я навіть не могла платити зарплатню бариста. І я зрозуміла, що мені треба навчитися це робити самостійно, щоб десь підміняти. І потім я зрозуміла, що з цим треба щось робити і треба це приміщення продати. Звичайно, я проаналізувала, що якщо продавати просто під офіс, це трошки не підходить. Я зрозуміла, що насправді в мене дуже крута локація, щоб тут зробити пекарню, яка буде працювати все ж таки на доставку. Тут можна було б відкрити цех полуфабрикатів, теж з розвозкою по району. І тут можна було б відкрити ту саму піцерію з доставкою по приватному сектору, по житловому комплексу. І вийшла я в продаж як діючий бізнес, кав'ярня з можливістю такого розширення. Ви знаєте, і як діючий бізнес, враховуючи цю велику площу, я цю кав'ярню якісно дорого продала. Ну, тобто я компенсувала ремонт, я компенсувала первинні вкладення, вкладення в гідроізоляцію, погасила всі ті борги ще раніше по комунальних.
І купили це приміщення по факту теж під ресторан. Тому що я так для себе відслідкувала, що в житлових комплексах закритих ви побачите, одні кав'ярні відкриваються, потім відкриваються на їх місці нові, тому що люди часто не бачать іншої можливості, вони по факту хочуть зробити просто краще за тебе. От, і виходить, що насправді так і не продалася ця кав'ярня під пекарню, під піцерію і під, там, наприклад, цех заморозки, а продалась під ресторан. Пізніше вона теж продалась під ресторан, вже грузинський, і пізніше я бачила, що вона просто стоїть зачинена. Отже, які нюанси я хотіла вам розказати і чому так відбувається? Тому що в закритих комплексах немає потоку людей. І якщо ви працюєте, наприклад, там просто це продаж кави, то це має бути маленька площа. Якщо це піцерія і якщо це, наприклад, суші, то це по факту в закритих комплексах має бути просто доставка додому. Люди в закритих комплексах дуже рідко сидять і їдять біля дому. Для них зручно приїхати з роботи і замовити доставку, або якщо вони вибираються в ресторан, то вони їдуть зазвичай в ті місця, там, в торговельні центри чи в якісь ресторани, де їм цікаво. І питання в тому, що важливо звернути увагу ще, який клас цього житлового комплексу. Якщо це економ-клас, то тут якраз люди звикли готувати вдома, тобто їсти в ресторані для них дорого. Тому мої рекомендації щодо відкриття такого бізнесу. Треба рахувати кількість жителів. Звичайно, краще обирати житловий комплекс відкритою територією, там, де у вас є поток. Але і в закритих комплексах я бачила досить успішні такі кейси, які сьогодні працюють. Але вони майже всі працюють на доставку з можливістю вивозу за територію комплексу, з невеликою площею і самим затребуваним товаром. Тобто, або це піца, це можуть бути суші, але дуже якісні, і це може бути кава, яка знаходиться в прохідному місці з дуже невеликою площею. Ось. А мій досвід кав'ярні виявився знову для мене досвідом продажі нерухомості. Тому, по факту, звичайно, якщо у вас є комерційне приміщення, то приміщення з ремонтом продасться дешевше, ніж приміщення як діючий бізнес. Хоча, по факту, мій бізнес був, по суті, і не діючим, тому що останній місяць, коли я продавала його, я реально робила дотації щодня, щоб бізнес працював.